3 грудня. Цей день в історії. Англієць Томас Герріот із Америки до Європи завіз картоплю. Спочатку картопля в якості харчового продукту не набула широкого поширення і використовувалась з декоративною метою. Зрештою, через нестачу продуктів у часи воєн, картоплю стали використовувати німецькі селяни, і відтоді вона поширилась по всій Європі. Тимчасовий робітничо-селянський уряд України ухвалив декрет про створення Всеукраїнської надзвичайної комісії у справах боротьби з контрреволюцією, спекуляцією, саботажем і посадовими злочинами, скорочено ВУЧК. Робітничо-селянський уряд України був створений для приховування інтервенції РРФСР проти Української Народної Республіки. 6 січня наступного року тимчасовий уряд відмовляється від назви УНР і за аналогією з радянською країною зветься Українська Соціалістична Радянська Республіка. Такий порядок слів лишився до 36-го року, коли слово «радянська» перейшло з третього місця на друге. Постанова Ради народних комісарів УСРР заборонила торгівлю м'ясом і худобою в областях України, які ухиляються від виконання плану заготівлі м'яса. Ця постанова є однією з причин Голодомору, а днем раніше за аналогічним мотивом Раднарком заборонив торгувати картоплею. Постанова стосувалась Чернігівської, Київської і Харківської області. Згодом зазначені регіони стали абсолютно ізольованими від зовнішнього світу, як зрештою і вся Україна. У Києві здали до експлуатації пам'ятку архітектури «Московський міст через Дніпро». Віадук являє собою архітектурний комплекс завдовжки 9 кілометрів, що складається з підходів до мостів через Дніпро і Десенку, дороги на острів Муромець і з'їздів на бази відпочинку. Сталева балка жорсткості у вантовому прогоні мосту сягає 300 метрів і є найдовшою у колишньому СРСР. Її підтримують сталеві канати, загальна довжина яких майже 55 кілометрів. 2007 року за рахунок зменшення ширини кількість смуг мосту збільшили до 4 у кожному напрямку. Реагуючи на результати всеукраїнського референдуму, на якому 90% українців висловилися за незалежність, президент СРСР Михайло Горбачов у своєму телевиступі каже: «Країна в небезпеці, вітчизна в небезпеці». Вже через 22 дні після цієї заяви Горбачов пішов у відставку.
Я прекращаю свою деятельность на посту президента.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Цього дня народились Джозеф Конрад, англійський письменник українського походження. Справжнє ім'я Юзеф Теодор Конрад Коженьовський. Вважається найвидатнішим прозаїком, що є дивним, бо Конрад не володів англійською до 20 років. Його твори мали великий вплив на творчість Хемінгуея, Гріна, Берроуза. А сюжет стрічки Френсіса Форда Копполи «Апокаліпсис сьогодні» базується на романі Джозефа Конрада «Серце темряви». 3 грудня – день народження Степана Рудницького, українського географа, розстріляного більшовиками 37-го року. Особлива заслуга Рудницького у тому, що він започаткував картографічний напрямок української географії, завдяки чому Україна вперше була представлена у картографічних працях як цілісна просторова одиниця. Сьогодні день народження письменника Андрія Головка, який за радянських часів вважався корифеєм української літератури. Твори Головка входили до шкільної програми, а біографія за умов радянської пропаганди була підчищена від небажаних фактів. Сьогодні виповнилося б 99 років видатному композитору сучасності Ніно Рота, автору неперевершеної музики до багатьох кінострічок. Рота свого часу працював з режисерами Ренато Кастелані, Лукіно Вісконті, Франко Дзефіреллі, Маріо Монічеллі, Френсісом Фордом Копполою. У 1974-му Рота отримав Оскара за кращу музику до стрічки «Хрещений батько», частина друга.